Найвища обласна нагорода з нагоди професійного свята. Журналіст каналу чотириста два Максим Веприк отримав медаль за заслуги перед Прикарпаттям. Гучними оплесками вдячності репортера та військовослужбовця Збройних сил України вітають колеги-медійники. Пліч-опліч інформаційні матеріали з Максимом створювали ще минулої зими. Проте двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року журналіст змінив мікрофон та камеру на зброю і став на захист держави від російської агресії. Але й про інформаційний фронт не забував.
Навіть на фронті, скажімо, моя, моя, моя професія зробила відголосок на, ну, хоча б в тому, що в мене був позивний журналіст. От, і часто хлопці до мене, ну, вони зверталися, питалися, а що там, а як, це правда, неправда, там, почувши якусь інформацію, я їм казав, ну, перевірити треба, звідки воно, де ви це почули, хто вам це сказав.
Воював на Житомирщині, Київщині, Луганщині, відтак більш як півроку на Донеччині на напрямку Соледару. Від мінометника дослужився до командира розрахунку й одержав звання молодший сержант. Та після одинадцяти місяців служби у січні двадцять третього отримав важке поранення. Нині проходить реабілітацію на Львівщині та готується до протезування.
Доволі дивне відчуття за одинадцять місяців війни. Е, тобто, ну, люди підходять, дякують, а ти, ну, насправді, ще треба якось адаптуватися, привикнути до цього, як, ну, як відповідати на це. От. Е, тому, ну, я радий, що я зміг сьогодні приїхати на нагородження особисто, враховуючи те, через що я пройшов, для мене це великий крок, тобто повертань, по, по поверненням в соціалізацію. От. Е, трохи шокуючий, але, ну, почуваю себе дуже добре.
Окрім Максима, в облдержадміністрації нагородили й інших медійників Прикарпаття, які зараз на полі бою захищають державу. Серед них і ведучий радіо «Західний полюс» Роман Матлюк. Його медаль за заслуги перед Прикарпаттям отримує дружина Лідія, бо морський піхотинець на службі, але про відзнаку знає.
Він був, звичайно, дуже радий. Я йому повідомила цю новину вчора. Він дуже тішиться за те, що його пам'ятають, його поважають. І, звичайно, я була рада отримати за нього. Він минулого року, дванадцятого квітня, він уже пішов на службу. Тобто це вже більше як місяць, рік і два місяці. Так, час іде дуже швидко.
Ольга Рега, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.